Навичка візуалізації – це дуже важлива домовленнєва навичка, яку потрібно формувати ще у дітей раннього віку. Навичка візуалізації поділяється на три види: це візуальне сприймання, візуальне зіставлення та сортування. І по кожному виду візуальних навичок ми будемо проходити сьогодні. Перший вид навички візуалізації – це візуальне сприймання. Для цього нам потрібно взяти ось такі кільця. Вдома можна теж підібрати завдання або ігри, які мають дещо схожу конструкцію. Скажімо, має бути основа і має бути чи це кільце, чи це кулька, чи квадратик, будь-що, але те, що можна нанизувати на цю основу. Приміром, даємо дитині кільце і даємо їй завдання. Спробуй одягнути на основу. І пробуємо. Тягнемо ми на основу. Здавалось би, дуже просте завдання, але для дітей, у яких ця навичка не сформована, це дуже-дуже складне завдання. Тому, якщо ви бачите, що вашій дитині дуже важко вдається потрапити на основу кільцем, тому формуйте цю навичку, пробуйте багато разів, щодень. Бачите, якщо, наприклад, дитина вже навчилася контролювати свої рухи, переходите до наступної навички. Наступне, що ми будемо використовувати, це звичайні кольорові кубики. Для дитини раннього віку потрібно навчитися складати вежу. Приміром, 1,5 рочки дитина має скласти вежу десь 2-3 кубиків. Більше 1,5-2 років має складати вже більше кубиків. У дитини, в якої порушена або не сформована навичка візуалізації, дуже важко скласти цю таку вежу. Тому це теж один із компонентів, який потрібно навчити дитину для того, щоб в подальшому правильно та швидко розвивати мовлення дитини. Пінцетний захват. Не кожна дитина вміє брати предмети за допомогою двох пальчиків. Пінцетний захват, коли ми беремо предмет двома пальчиками. Ось так. Деякі діти беруть всією долонею. Це є неправильно. Тому дитину потрібно вчити використовувати такий рух. Звичайно, для дитини це буде складати певні труднощі, але цю навичку потрібно пропрацьовувати. Можна використовувати для цього такі втулки, які допоможуть навчити дитину використовувати два пальчики для взяття тих чи інших предметів. Скажімо, ось так. Беремо двома пальчиками і викладаємо ці втулочки. Правильно приставляємо. Дитину теж потрібно вчити. Крім цього, можна давати завдання для дітей з перебирання квасолі, гороху, але теж потрібно чітко контролювати, щоб дитина їх не проковтнула. Беремо два стаканчики, в один насипемо квасолю, в інший дитина буде перекидати цю квасолю. Бере знову ж таки пальчиками і по кожній квасолині перекидає в стаканчик. Стаканчик добре мати на металевій основі, адже коли буде падати ця квасолинка, буде звук. І дитину це буде зацікавлювати. Тому взяли квасолю, кинули, дзень, почули, знову. Цю гру можна програвати разом з дитиною. По черзі. Я кидаю, кинули, тоді далі дитина. І даємо установку «Тепер ти». І дитина теж пробує. Таким самим вчимо правил. Наступний вид навички візуалізації – це сортування за формою, кольором та розміром. Зараз ми візьмемо для прикладу три корзиночки. В кожну корзиночку ми будемо вкладати по кольору спочатку. Наприклад, візьмемо оранжевий. Оранжевий кубик.
Оранжевий мандарин та оранжеве кільце. Ми сформували це по кольору. Далі жовтий банан, жовтий кубик та жовте кільце. Таким чином ми сформували корзину, де знаходяться усі предмети жовтого кольору. Це теж дуже тяжко для діток, у яких не сформована навичка візуалізації. Цю навичку ми проробляємо декілька разів щоденно. Якщо ми побачимо, що дитина вже орієнтується по кольорах, звичайно, вже в 2 рочки дитина має орієнтуватися у базових кольорах: червоний, синій, зелений, жовтий. Якщо дитині це важко, тому ми пропонуємо для неї ось таку елементарну вправу, в якій вона має орієнтуватися і в подальшому буде сприяти розвитку мовлення. Дитина має візуально розуміти слово та співставляти його із предметом або зображенням. От, приміром, спочатку ми можемо викласти перед дитиною, наприклад, чашка, тарілка та ложка. І ми маємо зрозуміти: ложка. Де ложка? Дитина має показати пальчиком, що це ложка. Тобто вона розуміє, що ложка – це ось ложка. Тарілка – це ось тарілка, а не ось це. Або ж, наприклад, можна взяти, ускладнити завдання і покласти картинки. На зображенні вони дещо інші, але все ж таки це ложка. Тому поклади ложку на зображення. Дитина має розуміти, що ложка – ось ложка, чашка тут, тарілка тут. Тобто візуально сприймає предмети і словом.